Всім доброго дня. Ей, взяв в оренду такий невеликий шматочок огороду, десь десять на дев'ять, для того, щоб влітку можна було якусь петрушечку, укропчик, огірочок, помідорчик для салата. Буду садити вздовж. Зараз посадю ось такий кріп, кінзу, салат і шпинат. В принципі, чому в один рядочок? Вони всі потребують полива однакового. Одинаково достигають, тобто якщо тут капельку покласти, то якраз буде десять метрів. Зараз відмірюю шнурочок, зроблю канавку, далі будемо дивитись. Отак натягнули мотузочку. Зараз так трохи закрутю. О, і буду бити лунку.
Так і ноги твої видно. Воєнні.
І ти, видно, що ти балакаєш. Виключай. Отакий получився рівчачок. І зараз буду його наповнювати. Спочатку піде кінза. Так, я хочу, щоб воно було рясненько, тому отак сиплю десь. Майже одне зерно біля, біля одного.
І не хватить.
Так, пів рядочка. Да, кінзою засіяли. Далі пів рядочка укропу. Це там пів пачки лишилось кінзи, може ще один рядочок буде. Велика. Вроді маленька пачечка, а зерна багато. Так, укропу досадили до кінця. Лишилось пів пачки. Значить, зараз тоді наб'ю ще одну таку, такий рівчачок. Посадю салат і шпинат. Якщо лишиться місце, то тоді досадю оту кінзу і укроп. Так, оце ось другий рядок такий рівчачок.
І почнемо із салата. Так, получилось у нас до половини ось салат. Це пішло пів пачечки. І вся пачечка такого насіння, де не видно, ось воно.
двісті штук написано.
Шпінат. Там його двісті штук, двісті кущиків. Поїсти, думаю, хватить. Так, і просто зараз будемо так іти ногами легенько. А потім грабельками пройдусь і тут поставлю знак. Отак. Відмітимо, щоб нічого там не садити, якщо забудемо. Ну, отак у нас виходить. О, проснулися. Не люди. Пішла тривога. Так. Має бути чуть. Бачите, абрикоска цвіте. Яблуня ще не цвіте. Пчол тільки немає. Так, притоптали чуть-чуть. Тепер, щоб волога зберіглась, трошки зробимо так грабельками. І там, де я потоптав, о, і буде у нас все, все добре. Ще вирішив сьогодні посадити такий горох, але тільки е, з іншої сторони. Чому він розложиться, там буде перекривати. А так з цієї сторони. Зараз стрельнемо ниточку. Зробимо канавку і висадимо горох. Так. Густенько, але нічого. Так, відмічаємо край і робимо, загортаємо.
Грабельками набери, тринь, тринь і бистріше, може сісти.
Ось таке у нас сьогодні вийшло відео. Огород, сезон двадцять п'ятий рік розпочався. Подивимося, що воно у нас виросте там. Будемо спостерігати за цим разом. Дякуючи Збройним силам України, маю надію, що ми ще й зберемо урожай. Там. Ставте лайки цьому відео, робіть репости, будь ласка, підписуйтесь. І будемо спостерігати, що в нас буде виходити з нашим маленьким огородиком. Всім до побачення, гарного дня!